Капеланське благословіння на восьме січня двадцять шостого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як один юнак підійшов до Ісуса, впав до ніг і запитав, що я маю зробити, наставнику добрий, щоб війти в Царство Боже. Ісус сказав йому, чому називаєш мене добрий, бо один Господь добрий. Виконуй заповіді, не бреши, не обманюй, не блуди, шануй батька і матір свого, не кради, і спасешся. І тоді він сказав, що я змалку це все зробив. Подивився на нього з любов'ю Ісус і сказав, що тобі не вистачає одного. Іди продай все своє багатство і роздай бідним, і тоді йди за мною. І засмутився дуже цей юнак сильно, бо був дуже багатий. І тоді Ісус звернувся до учнів і сказав, як важко багатому війти в Царство Небесне. Проще верблюда, е, зайти верблюдові в голко, вушко на голці, ніж багатому в Царство Боже. І учні запитали, хто ж тоді може спастися. І сказав Ісус, що те, що неможливо людям, можливо Богові. Ми читаємо цей уривок Євангелія і ці слова, і завжди на себе прилаштовуємо ці слова Ісусові. Юнак був відданий своєму багатству. Чи було у нього те багатство? Було. Чи заробив він його? Напевно, заробив. Чи достойний він був того багатства? Достойний. Але коли він поставив питання, що мені потрібно для Царства Небесного, він нібито поставив такі ваги, що йому важливіше, його багатство і Царство Небесне. І коли е, те багатство, яке у нього було, ну, було перевищило Царство Небесне, було більш важливіше до тих пір, і коли він поставив це Царство Небесне на друге місце, як головну цінність свого життя, до тих пір він і не зміг війти в Царство Небесне. Він залежав від свого багатства. Він віддав своє серце своєму багатству і не зміг його поміняти на Царство Боже. Коли я дивлюсь на своє життя, то я можу сказати про залежність від того, від земного життя, що, від чого я залежу. І поки я свою залежність не віддам або не поставлю в ранг меншовар-, меншовартості від Царства Божого, я не війду в нього. Це приблизно тут з багатством. Я залежу від свого багатства і ставлю його на перше місце, не Царство Боже. Алкоголік, алкоголік залежить від свого алкоголю і ставить його на перше місце, не Царство Боже. Блудник ставить блуд свій на перше місце і залежить від нього, і не може війти в Царство Боже. Людина, яка а, любить злато, ставить своє злато на Царство Боже і не може війти в Царство, в нього, ну, Царство Небесне. Той, хто любить владу, ставить владу на перше місце і не може війти в Царство Небесне. І так кожну залежність. Той, хто заздрить, той, хто любить, щоб його хвалили, марнославно, марнославно, він ставить це на перше місце. І тоді це його багатство. Він від цього залежить. Хто свої зв'язки ставить на перше місце, хто свій досвід ставить на перше місце, хто свій земний талант ставить на перше місце. І до тих пір, який цей талант, і той, цей, знаєте, моє багатство, знаєте, таке, сьогодні ми знаємо Толкіна, та моя прелість на першому місці, той і не потреб, не потрапить в Царство Боже, бо поставив його Богом вищим за Бога істинного. Але, будучи в цій залежності, чи є вихід з цього положення? І Господь говорить, є вихід з цього положення. Те, що не можеш ти, можеш Господь. Тільки поклади перед ним свою залежність. А це і є покаяння. Коли я щирим серцем кладу перед нього свою залежність і кажу: Господи, ось те, від чого я залежу. Я хочу Твого Царства Небесне, але не можу від цього відмовитись. І стаю на шлях покаяння, тобто зміни свого життя, де Господь, я роблю те, що від мене залежить, а Господь робить те, що я не можу розробити своєю залежністю. І з цією співпрацею я відмовляюся від земного свого багатства або залежності на користь небесного. І тоді ваги стають на свої місця.
Я так читаю це місце і ділюсь з вами прочитаним. Амінь.